У Старій Жадові втілили ініціативу, яка спрямована на створення комфортного та безпечного середовища для вимушено переміщених осіб. Завдяки залученим грантовим коштам було облаштовано кухонний простір, а також встановлено системи зберігання. А завершенням проекту став інтеграційний захід «Кухня порозуміння», де мешканці з різних регіонів України разом готували борщі за традиційними рецептами своїх країв.
У нас сьогодні захід, який має назву покращ... інтеграційний захід, так, який має назву «Кухня порозуміння». І він відбувається в межах проєкту покращення побутових умов у місці компактного проживання в селі Стара Жадова. Навіть якщо люди живуть поруч одне біля одного в такому от прихистку, вони не завжди мають час поспілкуватися повноцінно, дізнатися щось цікаве про свої регіони. Таких заходів тут раніше не було. Це перший захід.
Ну, ми обмінюємося досвідом. Тобто я, наприклад, раніше не знала, от як тут готують борщ, ну, на копчених реберцях, тобто це теж якийсь опит. Да, варений окремо буряк, от нас так не роблять, у нас буряк кидають в зажарку разом. Тобто це якийсь новий досвід.
Ми варимо червоний борщ за рецептом моєї мами. Вариться бульйон на копчених ребрах, потім додається квашена капуста, квасоля вариться, картопля, буряк. Робимо зажарку і варимо такий червоний борщ. І будемо смакувати.
Цей захід, він є такий підсумковий, але ключовою нашою метою було покращити побутові умови. Самі жителі цього прихистку нам казали, що покращити в цьому прихистку. Кухню, яка зараз позаду мене, тому що тут раніше на цій кухні на першому поверсі було порожньо, не було місця для готування. Ми закупили і певні побутові прилади, і навіть посуд. І крім цього, ми ще допомогли в облаштуванні двох санвузлів. Сьогодні в нас, крім заходу інтеграційного, відбувається просто зараз захід для дітей. Наші колеги з Пласту презентують свою діяльність. І крім цього, у нас в межах інтеграційного заходу відбувається такий невеличкий захід з медіації, з того, як побутові різні конфлікти краще вирішувати. І в межах цього, цієї частини нашого заходу ми також попрацюємо над потребами людей, які тут проживають в цьому місці тимчасового проживання.